В принципі, до бюджету в минулому році було сплачено близько 550 тисяч податків, єдиного соціального внеску 160 тисяч, подоходного податку 49 тисяч, податку на додану вартість 183 тисячі, єдиний податок 74 тисячі і податок на прибуток 81 тисяча. В зв'язку з тією ситуацією, яка виникла на сьогоднішній день на підприємстві, ми починаємо втрачати велику кількість клієнтури, так як до нас ускладнений проїзд, не може заїжджати великогабаритний транспорт для обслуговування. Ну і буде втрачати також бюджет в платежах, враховуючи зменшення товарообігу на нашому підприємстві. Ну і не виключено, що буде зменшуватися заробітна плата у 20 працівників, які працюють на сьогоднішній день на нашому підприємстві.
Порушуються якісь умови контрактів, договорів з клієнтами?
У нас багато контрактів, договорів заключено на виготовлення гідравлічних шлангів, гідравлічних циліндрів по території Житомирської області, на території України. Можуть бути проблеми з виконанням цих контрактів і зривом строків постачання. І це все пов'язано знову ж з втратами фінансовими і підприємства, і відповідно з фінансовими втратами державного бюджету.
Скажіть, а за користування електроенергією ви щось доплачуєте Карпінському чи ні?
Ну, на сьогоднішній день, згідно з умовами договору між нашим підприємством і ПП «Карпінський», ми за обслуговування трансформаторів підстанції компенсуємо десь порядка 20 копійок за кожен кіловат використаної електроенергії.
А вам відомо те, що цю компенсацію за користування підстанцією Карпінському виплачує обленерго, а клієнти не повинні платити такі, як ви, взагалі нічого.
Ну, нам це все відомо, але на сьогоднішній день ми поставлені такі умови, що другої в нас можливості немає, інших варіантів немає. І зупинити роботу підприємства немає можливості. І ми йдемо на такі умови, на такі збитки, втрати нашого підприємства.
Позов до суду буде від вас також?
Ну, за дорогу сервітут, ну, вже готовий позов, направлений до суду.
А це якісь роботи тут, да, вже ведуться?
Ну, велися будівельні роботи вчора, щоб перекрити нам проїзд повністю на територію.
Ага.
Для чого було заблоковано автомобілем, щоб заборонити проведення будівельних робіт.
Так якщо заблокується дорога, до вас взагалі тоді все вже, бізнесу нема?
Заїзду немає ніякого.
Ясно.
Бізнес буде потерпати від збитків.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé.
У вас якісь проблеми виникли у взаємовідносинах з Карпінським?
Ну, звичайно, ви бачите, перекопали дорогу, дорога зруйнована, ями, барикади, проїхати страшно. Мені, як жінці, страшно вивернути.
Ви втрачаєте від цього, від перегороження дороги?
Да, клієнти інший раз не хочуть заїжджати, вони кажуть, та у вас туди поки заїдеш і машину поб'єш.
Який у вас бізнес?
Я продаю натуральну шкіру. Представник Вознесенського шкіроб'єднання.
Угу. Тобто транспорт повинен сюди під'їжджати до вас, да?
Ну, звичайно,
Товар тут, а чи тут такий офіс?
ні, товар тут у мене склад тут знаходиться.
Угу.
Я приїжджаю, розгружаю машиною.
Позов до суду, який, на яку тему?
На сьогоднішній день подала позов до суду. Усунення перешкод у користуванні нерухомим майном, що належить мені на праві власності.
А до якого суду ви звернулись?
До Богунський районний суд цивільний.
Призначено вже засідання?
Ні, я тільки у вівторок подала позов.
У вівторок. Ага.
В державному акті, який йому видали на землю, немає цього обмеження. В договорі куплі-продажу він є, це обмеження є, обмеження обтяження на дві земельні ділянки. В державному акті на землю їх немає.
То це на шахрайство схоже вже. Як би ви це назвали?
Корупція. Я не знаю, чи виграю я чи ні, але так просто я не здамся.
Да ні!
А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина.
Брехня. Точно?
Нечистая, спасайся, кто может!